Мак.
Тепер жодних сумнівів.
Біг Мак на будь-який смак. Тепер ще й Double Big Mac та Chicken Big Mac. Болить горло? Спрей Орасепт допомагає впливати на причину запалення, знімати біль та усувати першіння в горлі. Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі.
Тональний крем Альянс Перфект від L'Oréal Paris змінює назву. Тепер True Match. Ідеально адаптується до тону шкіри, зволожує та надає сяєння. True Match. Нова назва – той самий ідеальний тон. L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Новорічні свята – це час родинного затишку і подарунків. Від Гурме, звісно. Купуй корм Гурме, реєструй чек на Purina точка ю а та отримай шанс виграти щотижневі призи або річний запас корму. Смачних свят, гурмани!
Я в захваті.
Чому так багато українських жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Міцелярна вода вже десять років на ринку України. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Колись я приготую традиційне свято. Але не цього разу, бо є подруга, яка підкине смачну ідею з Торчин. Є родина, яка вибере щось незвичне з Торчин. І сам Торчин, який надихає створювати особливий смак свята. Торчин щоразу особливе свято.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Кетчуп до м'яса.
О, ні, ми не їмо десерти.
Здається, він натякає, що кетчуп більше не десерт.
Як це? Ми зменшили кількість цукру і замінили його на стевію. Вау. Тож кетчуп більше не десерт.
Приправка на сорок два відсотки менше цукру.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні телеглядачі каналу М один, я хочу привітати вас з Різдвом та Новим роком. Роком, роком, який, я вірю, принесе нам перемогу. І щоб подолати всі труднощі, ми маємо бути разом. Я кохаю вас зовсім.
Щаслива, лагідна, казкова. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Перший на допомогу приходить першим. Дрон для З С У – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком!
Найкращий подарунок тій, у серці кого ти живеш. Золота країна – саме той новорічний подарунок.
Останнім часом ми усі почали цінувати рідне. Українська музика.